Вот, теперь минута молчания на Крещатике это будет обязаловка, принудительно.
Назвав перекриття Хрещатика під час хвилини мовчання показухою, а саму вулицю схожою на цвинтар. У соцмережах розгорівся скандал навколо відео киянина, в якому він розкритикував перекриття центральної вулиці столиці о дев'ятій нуль нуль. Кадри з обуренням чоловік опублікував у себе в інстаграм, однак потім видалив. На відео він розповідав, що проїжджав Хрещатиком у перший день, коли його перекрили під час загальнонаціональної хвилини мовчання у пам'ять про усіх тих, хто віддав життя за Україну. Втім, його розлютило саме те, що тепер це відбуватиметься, мовляв, примусово.
Мало того, что Крещатик превратили в такой мемориальный комплекс, больше похож на кладбище, так еще и э, хотят, чтобы люди каждое, каждое утро в девять утра останавливались, занимались этой показухой, как обычно занимаются, принято на западе Украины. Ну, теперь уже в Киеве хотят сделать то же самое.
Також він обурився через людей, які підтримують таку практику хвилини мовчання, назвавши їх такими, яким подобається, коли їх змушують щось робити. Однак, як тільки відео набуло розголосу, одразу закрив свій інстаграм і записав вибачення російською мовою, що його слова неправильно зрозуміли. Він запевнив, що підтримує Україну і поважає пам'ять загиблих.
Я также, естественно, поддерживаю э, ЗСУ, ЗСУ, Украину в этой войне, э, в этой несправедливой войне, которую начала Российская Федерация. Поэтому мое, мой посыл был к тому, что нужно не в девять утра это все делать, а каждый день.
Згодом киянин опублікував ще кілька відео, в яких повідомив, що отримує образи та погрози, зокрема з натяками на відправку його та близьких на фронт, а також, мовляв, йому телефонували військові і приїжджала ес бе у для проведення профілактичної бесіди.
Я провожу сейчас работу над ошибками. Ну, понятное дело, что так быстро это все не случается, то есть в процессе. И ждем ответа от службы безопасности по квалификации моих действий.
Також чоловік пояснив, що не переймається за Росію і не збирається туди їхати, а російською говорить, бо вона його рідна. До слова, цей киянин також відомий тим, що подав скаргу на книгарню «Сенс», яка заборонила в себе спілкуватися російською мовою. Днями подібні обурення щодо хвилини мовчання у місті висловив і мешканець Одеси. Записав відео, в якому лютував на зупинку руху транспорту під час дев'ятої ранку. На його думку, це створює аварійні ситуації та взагалі незаконно.
Они могут остановить движение, и там случится какая-то авария, или там хорошо, если едет скорая, что делать? Или у скорой приоритет, да, или скорая должна стоять с человеком, который там вот-вот помрет, и ждать эту минуту. Ну, что это за маразм? Я вот просто не могу понять.
Далі чоловік сказав, мовляв, якщо люди так сильно горюють, то чому тільки раз в день зупиняються, а ще краще робити це щогодинно. Вибачення не змусили на себе довго чекати, і вже наступного дня одеські ЗМІ виклали нове відео з цим чоловіком, який просить вибачення українською.
Розуміючи, у чому саме я помиляюсь. Сьогодні мені зателефонували військові, пояснили, у чому саме я помиляюсь.
Софія Фенко, телеканал ен те а.